Життя, яке воно болюче, які важкі відносини й думки. Ти нібито встрічаєш однодумців, насправді вони скриті вороги. Яке майбутнє обираєм, люди? Як будуть жити наші дітлахи? Невже в обмані або, може, в злиднях? То як нам Україну вберегти? Скажу одне: почати треба з себе, не вірити рекламі і брехні. Чого нас вчать? Все гроші, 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 а совість заставляють забувать. Тож, любі мої, милі українці, в житті не можна тричі полюбить. То не любов, а блядство і зрадництво. Тож так не можна в цьому світі жить. Прошу вас, не втрачайте совість і не втрачайте цінності в житті. Бо помилок і так вже наробили, і взяли вже на душу ми гріхи.